Друзі, вітаю! Зашквари з мобілізаційним законодавством тривають. Повернусь на два слова до мого крайнього відео про економічне бронювання. Я вказував на те, що держава двічі програє. Вірніше, вже програє, коли з набуттям чинності змін у закон про мобілізацію і збільшенням штрафів для бізнесу за порушення нових правил військового обліку до майже шістдесяти тисяч гривень матимемо і невиконання планів по мобілізації, і зменшення податкових надходжень до бюджету. І все через масові звільнення військовозобов'язаними чоловіками. Багато з вас у коментарях мене підтримали, і я вам за це дуже вдячний. Навіть якщо ви маєте іншу думку, я завжди радий фаховій дискусії. За виключенням, звичайно, російських ботів, яких я принагідно наперед посилаю. Посилаю. Так от, конкретно у випадку із законом про мобілізацію, я гадаю, що не до кінця були прораховані економічні наслідки таких законодавчих змін. Але я можу і помилятися. Можливо, вони і були прораховані, але довелось вибирати менше зло. А вже вдогонку тепер намагаються затушити пожежу через закон про економічне бронювання. А от чим пояснити прийняття Кабміном постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня цього року у тому вигляді, у якому її прийняли, я не розумію. У чому проблема? Проблема насправді не одна, але сьогодні я хотів би акцентувати увагу на одній із найбільш кричущій, очевидній і такій, що вимагає уваги громадськості задля якнайшвидшого її вирішення. Біда в тому, що Кабінет міністрів свідомо чи несвідомо вирішив добити осіб з інвалідністю другої групи. Справа в тому, що закон номер тридцять шість тридцять три, яким, власне, і вносили зміни у мобілізаційне законодавство, дав Кабміну три місяці, щоб привести свої нормативно-правові акти у відповідність до закону. Ключове слово «відповідність». Зокрема, всі очікували, що Кабмін уточнить, деталізує і надасть вичерпний перелік документів, які треба надавати військовозобов'язаним для отримання відстрочки відповідно до статті двадцять три закону про мобілізацію. Це б мало забезпечити, що називається, однакові правила гри всіма Т Ц К С П. Адже до цього часу кожен Т Ц К, що хотів, те й вимагав з документів. Але Кабмін так спромігся уточнити зміст норми закону, яка дає право на відстрочку у зв'язку з наявністю одного з батьків з інвалідністю, що принципово її викривив.
Що нам говорить закон про мобілізацію? Зачитаю пункт тринадцятий частини першої статті двадцять три. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають одного із своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи або одного з батьків дружини чоловіка з числа осіб з інвалідністю першої другої групи за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Ну і далі за текстом. Тобто, згідно закону про мобілізацію, відстрочка повинна була надаватися синам батьків з другою групою інвалідності лише за фактом наявності такої інвалідності. Звичайно, за відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб. А що ж, точніше, як деталізував Кабмін? У постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінет міністрів України поняття утримання замінив поняттям догляду. І серед переліку документів на відстрочку за пунктом тринадцять додав вимогу надавати довідку лікарсько-консультативної комісії про потребу у постійному догляду для осіб з інвалідністю другої групи. Але ж пункт тринадцять – це не про догляд. Про догляд у нас є окремий пункт номер дев'ять, де дійсно логічно вимагати висновок ел ка ка. Треба розуміти, що довідку ел ка ка для другої групи дадуть лише для осіб з психічними розладами, а це не більше ніж три відсотки від усіх осіб з інвалідністю другої групи в Україні. І тут питання, чи знали розробники цієї постанови про такі нюанси? Якщо знали, то це інакше як лицемірством не назвеш. Особливо на фоні державних чиновників і службовців, які отримали відстрочки згідно переліку, визначеному у пунктах від шістнадцятого до двадцять третього частини першої статті двадцять три закону про мобілізацію. Тобто, наприклад, державному службовцю, який готує висновок до проекту нормативно-правового акту, проводить його фахову наукову юридичну експертизу, ви даєте відстрочку. А єдиному сину, який має утримувати матір чи батька інваліда другої групи, але який психічно здоровий, ви не даєте. Ну не лицемірство, якщо ж ви дійсно знали це і врахували. Але якщо не знали, то це лише говорить про фаховий рівень розробників постанови. Можливо, якраз тих, які вже отримали відстрочку по тому ж закону про мобілізацію. Що робити тим, хто має право на відстрочку у зв'язку з наявністю у батьків інвалідності другої групи, але отримати довідку ел ка ка нереально? Якщо обставини складаються так, що вам вже треба подавати документи на відстрочку, я б рекомендував подавати. Так, є вірогідність отримати відмову, але є і велика вірогідність успішно оскаржити цю відмову у суді. Так, це час і гроші, але інший шлях – це лишити батьків і піти на війну.
Якщо ж подавати документи на відстрочку зараз гострої потреби немає, я б рекомендував зачекати. Сподіваюся, що суспільний тиск сприятиме тому, що Кабмін за власною ініціативою якнайшвидше усуне цю кричущу, незаконну і, врешті-решт, несправедливу частину своєї постанови. А тому, друзі, просив би лайк і, по можливості, репост цього відео. Те, що ця постанова клепалася як колись у турборежимі, говорить і той факт, що перші зміни у постанову були внесені самим же Кабміном вже менш ніж за тиждень після її прийняття. Я впевнений, що разом можна ще як мінімум раз заставити Кабмін внести корективи у свою постанову. Вже підготовлена і подана відповідна петиція. Дуже треба ваша допомога та розголос, щоб максимально швидко назбирати голоси. Посилання на петицію буде в описі до цього відео. Я впевнений, що е, наші підписники усім серцем за справедливість. Тому, будь ласка, прошу підписати петицію і дати репост цього відео і відео інших юристів та адвокатів, які піднімають цю тему. А наразі всім миру і добра. Все буде Україна!